Присутні на засіданні суду. Прошу вас максимального розголосу та підтримки. Олесю виживає з власної частки будинку Кльопка. Розкажіть, будь ласка, що саме за ситуація і які дії вчиняє ця Кльопка до вас з мамою? Зауважу, що Олеся і мама інваліди.
Вони незаконно привласнили нашу частину будинку, вони не предоставили документи з БТІ, а тепер на цей момент вони намагаються вижити нас. Вони незаконно всі особисті рахунки на мою маму ще з 2007 року, за воду, за світло, за все. Вони незаконно, Оксана намагалася відключити нам воду, не вийшло в неї. Але вона зі світлом чи підкупила, чи як не знаю, відключила нам світло.
Скільки ви вже знаходитесь?
11 місяців ми були без світла.
Угу.
Це вже доказаний факт. Є рішення суду, нам світло підключили, але на 11 місяців ми жили, не могли. Це була зима, мінус 10, мінус 15 градусів на той момент. Не могли не нагріти води.
Це в період війни вже?
Да, це 2 роки назад. Це 2000.
Ворогів не потрібно, коли в тебе такі сусіди.
Так, вони, виходить, намагалися таким чином вижити. Моя мама на цей момент 11 місяців без світла ми жили, не могли воду не нагріти, не могли їсти. Дякувати.
У вас газу нема?
Ні. Дякувати сусідам, іншим сусідам, не цим, а іншим сусідам. Вони нам прали білизну, вони нам намагали, ну, їсти якось варили, там якось так. Отако ми так і жили.
Стан вашої мами за ці 11 місяців погіршився, ви казали?
Так, він погіршився. Получається, вона до цього ми її вчили ходити, вона вже читала, вона балакала, але після цього вона злягла і на даний момент вона лежить, вона дуже багато не розуміє, вона ходить під себе.
Ви не прописані.
Ні, бо вона не дає.
І нема можливості прописатися, і
Ні, не, бо Оксана в цьому будинку прописатися не дає, бо вона робить все, вона погрожує.
яка навмисно заволоділа в незаконний спосіб.
Так, вона погрожує.
Розкажіть, будь ласка, хто причетний? Ви казали, що міська рада причетна до незаконного.
Так, міська рада, причетна міська рада, хто там особисто, я не знаю, але причетна.
А чому вони причетні? Вони, я так зрозуміла,
Вони, виходить, як воно вийшло, воно навіть по документах, воно те, що вони обійшли, Оксана обійшла БТІ, і міська рада, виходить, як вирок, як воно називається?
не подала вчасно апеляцію.